Мирослав Бурак – уродженець Калуша. Він з раннього дитинства мріяв стати льотчиком. Зі шкільних років він захоплювався авіамоделюванням і по закінченні школи втілив свою мрію в реальність. Вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища. Після завершення навчання служив у Самборі, а відтак у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, а пізніше у вісімдесят шостому брав участь у військових діях в Афганістані. п'ятого лютого літак, яким керував Мирослав Бурак, збили. Калушанин нагороджений орденом бойового червоного прапора та орденом Червоної зірки посмертно. Встановлення меморіального знака на фасаді саме цієї будівлі не випадкове, адже раніше в цьому приміщенні була перша школа, в якій навчався Мирослав. Відкривали меморіальну дошку перший заступник міського голови Галина Романко, скульптор, член Національної спілки художників України Ігор Семак, дружина Мирослава Бурака Галина Петрівна, заступник генерального директора Товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» Юрій Безуглий, голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей та рідний брат Мирослава Ігор Бурак. Освятив меморіальну дошку та відправив панахиду за Мирославом Бураком отець Богдан, який у минулому також пройшов пекло Афганістану. Заступник міського голови Галина Романко закликала присутніх бути гідними пам'яті героїв, яких мала і має Україна.
В мусульманській країні перестало битися серце Мирослава. Біль Афганістану ніколи не зникне з пам'яті кожного із нас, тому що ця біль асоціюється із тою втратою, яку не можна нічим замінити.
Голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей, виступаючи на вічі, зазначив, що це вже дев'ятий знак воїну-афганцю, який загинув в Афганістані. Володимир Сорохтей також вручив подяки автору горельєфа, скульптору Ігорю Семаку, генеральному директору товариства «Карпатнафтохім» Володимиру Шулиндіну та директору коледжу культури Петру Пірусу. А трьох воїнів-афганців нагородив відзнакою президента України. Водночас він висловив слова вдячності спонсорам – приватному підприємству «Гермес» та підприємству «Ковосвіт». Подякувала воїнам-афганцям та громаді за вшанування Мирослава і його дружина пані Галина.
Хочу подякувати людям, які причетні до відкриття цієї дошки, цього пам'ятника, за те, що вони пам'ятають, за те, що вони завжди збираються, за те, що вони допомагають один другому. Низький вам уклін.